Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Запрошую вас відвідати разом зі мною поліклініку. Вам доводилось тут бувати. І я впевнена, ви знаєте працівників. Тож давайте пригадаємо, хто з біди людей рятує, хто хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікарі, справжні рятівники, які в будь-якому випадку здатні надати нам допомогу. Пропоную пригадати, скільки різних лікарів, спеціалістів, і тут у нагоді будуть загадки. Тож слухайте уважно. Це лікар наш дільничий. Він наші скарги вислухає, звично обстежить нас, направить нас на аналіз, усе врахує і поставить свій діагноз. Так, вірно, це наш сімейний лікар. То яку допомогу надає сімейний лікар? Правильно, обстежує, направляє на аналіз, ставить діагноз для подальшого правильного лікування. Відгадайте, хто цей лікар? Він просить ротика відкрити і починає зуб сверлити. Щоб хворий зубчик був здоровий, поставить лікар пломбу нову. Вірно, стоматолог. То що лікує стоматолог? Так, стоматолог він лікує зуби, щоб добре пережовували їжу. А про кого ця загадка? Якщо болить вушко, чи в горлі ангіна, чи нежить у носик заскочить дитині, до нього тоді ми йдемо на прийом. Він всі оці хвороби лікує гуртом. Вірно, це лор. То коли ми звертаємось до лора? Дійсно, коли у нас болить вушко, горло чи носик. А хто цей лікар? Відгадайте. Коли дитя погано бачить, до лікаря потрібно значить. Він окуляри підбере, короткозорість прожене. Вірно, це окуліст. За чим слідкує лікар-окуліст? Так, він слідкує за нашим зором і в разі потреби визначає, чи потрібно носити окуляри, чи просто пройти лікування на апарат. Хто цей чарівник?
На зламану ніжку він гіпс накладає, як рану відкриту оглянути знає. Так, це травматолог. То що робить травматолог? Вірно, він накладає гіпс на переламані кінцівки, щоб вони правильно зростались. Здогадайтесь, хто цей рятівник? Під час операцій і скальпель в руках, і впевнені рухи, турбота в очах. Коли оперує і щось вирізає, то після все вміло і вдало зшиває. Вірно, це хірург. То на що здатен хірург? Що робить? Так, він оперує людей і вміло і вдало зшиває рани. Для кожного лікаря є помічник, медсестра, яка завжди допомагає. А у нас в садочку є медсестра? Так, яка і подряпину замастить, і вагу, і зріст визначить. То без такого помічника, як медсестра, ніяк не обійтись в медицині. Ми пригадали з вами лікарів-спеціалістів і вкотре переконалися, наскільки важлива і кропітка праця кожного з них, адже вони піклуються про головне – наше здоров'я і рятують його. Тож залишайтесь здорові, цінуйте працю лікарів. До побачення. Дякую за увагу.